В підрозділі розрахунку F P V я виконую функції сапера. Я споряджаю даний дрон детонатором і відповідаю за те, щоб при влучанні дрона в ворога відбувся підрив даного боєкомплекта і ворог був знищений.
Давай в поле, блядь, между первой и второй посадкой. Погнал. Мы тут долго будем искать, а там его ведут, по крайней мере.
Можна, Динамо, якщо готов.
Вперед. Вон он лежит.
Ну, вони вже в посадці, бля.
Все, работай.
Телеметрія є, відео є. Поміняв на L три. Арм.
Ініціація.
Ініціація.
Виключаю.
Виключу. Виставляй.
Рама, Кондор в полі.
Принял, Кондор.
Пройшов ферму.
Кондор, ты
Блять.
вчерашнего, что мне рассказали, блядь, за тебя.
М.
Та йоб штора, сука.
Рама, я Кондор, ми пройшли школу, йдемо далі.